Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як роздрукувати документ та які там налаштування. Тож почнемо. В мене є такий документ, який я заздалегідь підготував для роздрукування. Щоб роздрукувати документ, я заходжу в файл, знаходжу друк та які налаштування я бачу. Ось тут я бачу, як текст буде виглядати на листі А4. Ось тут я бачу кількість копій, які я можу зробити. Ну, в цьому пункті ми бачимо принтери. Тут треба обрати той принтер, який зараз підключений до вашого комп'ютера. Бо іноді можуть бути старі принтери, які вже не підключені, і вам треба змінити, щоб друк запустився на потрібному принтері. Якщо ви не оберете потрібний принтер, то друк не буде запущено. Далі ми бачимо розділ зі страницями. Тут ми можемо не вказувати страниці, якщо нам потрібно роздрукувати усі страниці. Але якщо вам потрібно роздрукувати лише другу або з другої по третю, тоді ми пишемо страниці. Далі, якщо текст повинен бути на одній стороні листа, ми це налаштування не чіпаємо. Але якщо потрібно з обох сторін друкувати, то потрібно обрати особистий переворот листа, щоб роздрукувати на обох сторонах. Далі ми бачимо, буде друк усі страниці, потім друга копія, потім третя копія. Або спочатку перші страниці, потім другі, треті і так далі. Орієнтація листа. Якщо ви заздалегідь налаштували орієнтацію листа, вам не потрібно чіпати налаштування орієнтації, розміру та налаштування полів листа. Але якщо ви забули це зробити, ви можете ось тут це зробити. Наприклад, я хочу книжну орієнтацію, сторінки А5 розміру та поля, щоб були ось такі, наприклад. Там ми можемо вибрати, щоб одна сторінка була на одному листі, або, наприклад, дві сторінки на одному листі А4. Потім, коли ви завершили налаштування, ми натискаємо «Друк». Та потім друк запущено. Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку під відео, натиснути на дзвіночок, підписатись на канал, бо на каналі буде ще більш цікавих відео. Цей спосіб підійде для інших редакторів тексту, наприклад, LibreOffice або OpenOffice. Також ви можете користуватися цим способом в програмі Excel. Я сподіваюся, що це відео було дуже корисним для вас та цікавим. Побачимось у наступних відео. До побачення!